Новий виступ Путіна на Валдайському клубі – це не просто чергові погрози, а ціла інформаційна операція. Давайте розберемо детально, кому і чим він погрожував, і що це означає для нас. Отже, перша і головна ціль – Європа. Путін каже, що уважно стежить за її мілітаризацією. Йому, наприклад, не подобаються розмови в Німеччині про створення найпотужнішої армії в Європі. Він прямо погрожує, що якщо це не просто слова, то контрзаходи Росії не забаряться і будуть, цитую, дуже переконливими. І одразу ж після цих відвертих погроз він видає свою класику. Заявляє, що Росія, увага, ніколи не ініціювала військового протистояння і що для будь-якого провокатора все закінчиться погано. Країна, яка веде найбільшу в Європі війну з часів Другої світової війни, ніколи нічого не починала. Абсурд просто. Далі чисте лицемірство. Він закликає європейців заспокоїтись і каже, що попередження про російську агресію – це нісенітниця та розпалювання істерії, і це в той самий час, коли російські безпілотники та літаки порушують повітряний простір країн НАТО, а в Польщі, Німеччині та Литві фіксують гібридні операції та диверсії. Друга ціль його промови – Сполучені Штати Америки. Путін прямо погрожує Вашингтону через можливу передачу Україні ракет «Томагавк». Він називає це новим етапом ескалації, бо для їх використання нібито будуть потрібні американські військові. І тут же він сам собі суперечить, називаючи ці ракети не зовсім сучасними, і каже, що вони не змінять баланс сил. Так вони загроза чи ні? Аналітики з Інституту вивчення війни підсумовують: усе це скоординована спроба залякати Захід. Мета – змусити відмовитись від посилення власної оборони та, найголовніше, припинити військову підтримку України. А як ви думаєте, чи спрацює такий ядерний та інформаційний шантаж? Чи, можливо, такі промови навпаки лише сильніше мобілізують Захід? Напишіть свою думку у коментарях.